Національного академічного драматичного театру імені Лесі Українки в Києві з'являється «Отелло» Давида Петросяна. Це вистава дуже красива, дуже естетична. Дія відбувається на кораблі, але вітрила подрані, тобто вітрила перетворені просто в дірки. І цей Отелло, він майже бездіяльний в першій дії, тобто він, коли Яго плете інтригу, він ніби навіть не розуміє, що відбувається. Тобто він настільки незвичний до оцих мирних наших справ, що він живе окремо. І хороший кіноактор, він теж дуже сильно відрізняється від театральних акторів, навіть за своєю енергією. Але в другій дії, коли вже починається трагедія, Отелло намагається приймати рішення, і ці рішення, вони призводять до катастрофи, тому що він абсолютно опиняється не в своєму просторі. Дездемона божеволіє і фактично перетворюється на Офелію. Дездемона не витримує цього Отелло. Вона травмована війною через нього. Вона отримує оцей свій опік, і вона, зрештою, гине. Але, ну, це фактично теж як евтаназія, тому що ментальна смерть відбувається раніше. І, власне, ця вистава, вона от про цей повоєнний простір, в якому ми всі намагаємося, знову ж, зрозуміти, що з нами сталося, а головне зрозуміти, хто винний. І вистава завершується сценою суду над Отелло. Це є в п'єсі. Але виглядає так, що цивільні судять військового. Цивільні застосовують своє право до його дій і намагаються його в чомусь звинуватити. І це теж відкрите питання фіналу цієї вистави, відкрите питання, чи буде так, да, чи ми всі зрозуміємо колективну відповідальність. Відповіді немає, але питання заявлено.